Усе почалось традиційно. З самого ранку представники міської та обласної влади поклали квіти до пам'ятників загиблим за Україну та Климу Савуру. Далі найцікавіше відбувалось у найбільшому храмі області. Перший камінь у будівництві собору заклали ще у 1991-му. Його будували довгих 10 років і усією громадою. Нині Рівненський Святопокровський собор відзначає своє десятиріччя. Сьогодні він один з найвищих храмів України. Його висота 55 метрів. Собор прикрашає 13 великих і 8 малих куполів. Сьогодні тут зібралося більше тисячі прихожан, які 10 років тому на відкритті, нині службу в храмі править патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він привітав усіх зі святами і закликав до єднання.
Цей для нас складний час треба звертатись з молитвою до Божої Матері, щоб вона допомогла нам поєднатись. Бо великим недоліком нас, українців, є те, що ми завжди роз'єднуємось. А сила в єдності.
Серед прихожан, котрі прийшли побачити і послухати патріарха, чимало козаків та колишніх вояків УПА. У них сьогодні подвійне свято, адже вони вважають Богородицю своєю небесною покровителькою.
Для нас це почёт, ми підтримуємо ті старі традиції, бо ми є українці, настоящі українці. І свято – це свято і свят. Ми за це свято боролися, батьки, діди боролися, і ми боремося.
Після служби у храмі священники пішки, козаки на конях, а старенькі вояки УПА на возі урочистою ходою попрямували до пам'ятника Климу Савуру. Завершилось святкування Покрови на Майдані Незалежності спільною молитвою за Україну. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».